Привіт, Слав.
Привіт, Ігор! Я радий тебе бачити знову в полях.
Так, я також. Сьогодні вже чотирнадцяте квітня, нарешті ми вибралися в поля і відвідали наші посіви. Хочемо подивитися, як виглядають наші культури.
Друзі, а я хочу нагадати, що ми продовжуємо наш батл «Жито проти пшениці». Знаходимося у Житомирській області у селі Старочуднівська Гута, де переважають в більшості піщані ґрунти. Ми приїхали оцінити, як виглядають наші культури після перезимівлі та відновлення вегетації.
Ну що, побігли в поле?
Побігли! Оу! Наверно, що не побігли, а поплили.
Це точно. Ну, все-таки поле ми зайшли. В попередніх відео ми рекомендували на даному полі провести підживлення по мерзлому талому ґрунті, це порядка двісті кілограм селітри, та провести гербіцидний обробіток, тому що тут була проблема з метлюгом.
До речі, друзі, ви можете переглянути попереднє відео, як на цьому полі виглядає жито, та порівняти його зі цим станом. Посилання ви знайдете нижче під цим відеооглядом. До речі, Ігор, а що вже тут е, вдалося зробити?
Ну, поки що на цьому полі тільки вдалося внести сто шістдесят п'ять кілограм фізичній масі касу по мерзлоталому ґрунті, і на даний час все.
Е, я тоді пропоную оцінити поле, оцінити рослини, в якій зараз воно фазі і як вони зараз виглядають.
Так, я згідний.
При минулому осінньому огляді середньостатистична кількість пагонів була на цьому полі три-чотири пагони. Зараз я бачу, що їх тут на порядок більше. Е, з чим це пов'язано?
Да, дивись, Слав, зараз, якщо навіть сильні пагони порахувати, це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сильних пагонів, да, грубо кажучи. І ми бачимо ще доволі така велика кількість підгонів. Тобто це все можна рахувати, це пізньоосінні і весняні пагони. Да? Тобто, грубо кажучи, гібридне жито нас ще може при задовільних умовах весною докущити два, три, деколи до чотирьох пагонів.
Тобто для жита характерне ще весняне кущення, і воно ще весною може декілька пагонів накинути.
Так, все вірно. Гібридне жито має весняне кущення. Відповідно, при оптимальних умовах ми можемо мати два, три, а деколи чотири додаткових пагона саме за, за рахунок весняного кущення.
Ну, як на мене, доволі таки е, круто виглядає, що з однієї насінини можна отримати таку от, е, гарну рослинку з е, такою великою кількістю потужних пагонів, що тут може бути і шість, і сім колосків з однієї рослини. А що тут у нас зараз по фазі?
Да, зараз у нас рослини знаходяться в тридцять першій фазі по бі бі сі ейч, тобто це одна з така критична фаза для рослин, тобто це фаза для внесення ріст-регуляторів, також внесення добрив для жита, І е, роботою гормональним препаратом. Тобто вже після цієї фази, до тридцять другої фази ми ще можемо робити, після тридцять другої вже не бажано.
Ну що ж, які будуть твої рекомендації по даному полю?
Да, в першу чергу хочу підсумувати, що ми побачили. Да, е, знову ж таки, внесено азот тільки один раз по мерзлоталому. Відповідно, ми вже маємо зараз критичну фазу для другого внесення азоту. Також, знову ж таки, проблема бур'янів нікуди не ділася. Тобто в нас є досить таки критична проблема по метлюгу, його треба забрати. Також у нас є дводолка, яку треба забрати. Це, знову ж таки, це вже критична, тобто його треба зробити при першій можливості входу в поле. Знову ж таки, так як ви бачили на початку відео, хочу трошки наголосити те, що погодні умови в цьому році не дають зробити всі технологічні операції вчасно, так як рекомендується, як прописано в технологічній карті. Тому що дуже велика кількість опадів у нас, зараз на полях стоїть вода і фізично не тільки трактором не можна зайти в поле, ми фізично ногами не скрізь можемо пройти. Но, знову ж таки, це не відміняє тих проблем, тої ситуації в полі, яку ми зараз маємо. Тобто нам в першу чергу треба внести гербіцид проти метлюга і проти дводолки. Нам потрібно провести друге підживлення, знову, тому що ми знаходимося в Житомирській області на піщаних ґрунтах. Е, знову ж таки, рослини досить таки гарно розкущені, проте посів нерівномірний по полю. Да? Тобто в нас є кращі ділянки, в нас є гірші ділянки, е, які менш розкущені. Тому це треба все враховувати.
Ми оглядали поля, ти рекомендував гербіцид, ти рекомендував підживлення, а ти не сказав про фунгіцидний захист. Чи потрібно його планувати сюди?
На даний час немає ніяких проблем з хворобами на житі. В принципі, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків першого фунгіцида на житі не потрібно. Тобто вона має високу стійкість до е, таких хвороб, як борошниста роса, септоріоз, тобто е, ринхоспоріоз. Відповідно, ми не маємо проблем е, на ранніх етапах розвитку.
Супер! Я пропоную тоді переміститися на іншу локацію, де посіяно пшениця на такому самому піщаному ґрунті, ну, на трошки кращому ґрунті, і якраз оцінимо е, стан посіву в порівнянні з жита з пшеницею. Що ж, поїхали?
Поїхали. Ну що, Слав, приїхали на поле з озимою пшеницею, да, це твоя культура. Що ж, Слава, змінилося на даному полі з осені? Що було проведено на даний час?
На даний час по цьому полі було е, єдине, що підживлення у кількості сто шістдесят п'ять кілограмів каса, було тільки підживлення, інші заплановані технологічні процеси ще не проводились, так як бачиш, ще немає змоги, да, немає змоги зайти.
Не було можливості.
Але я пропоную зараз подивитися, яка зараз фаза, як виглядає ближче рослинка.
Да, ну, перше хочу відмітити від себе, да, набагато менше бур'янів, зокрема злакових, да, метлюга на даному полі. Тобто трошки поле відрізняється. Є присутній метлюг, але значно менше.
Але не так масово, як, як ми оглядали те, що на житові.
Яка коренева система, диви, яке кущення.
Слава, це ж метлюг.
Ну ладно, <laughs> не про каналу. Ну, коефіцієнт кущення значно слабший, бо в середньому коефі-, він десь в межах півтора. Е, один сильний пагін є, другий підгоном, на деяких рослинах по два пагони, але порівнюючи з житом, ну, відповідно, він менший. Е, також бачу, що осінній септоріоз проявляється, і тут це не жито, що, як ти казав, що можна там пропустити фунгіцидний, тут якби вже обов'язково при першій змогі було би спрацювати і полі-, полікувати рослинку. Зараз подивимося, у якій фазі. Наразі ми бачимо, що в пшениці бі бі сі ейч тридцять, тридцята фаза, і ця фаза дозволяє спрацювати всіма препаратами, як і фунгіцидними, так і гербіцидними, так і рострегуляторами, які рекомендовано в даній фазі, тобі ж у нас, е, ще час є. Але, Ігор, я помітив, що, е, по житові фаза вже тридцять перша, вже початок тридцять другої, а в пшениці тільки тридцята. Жито що, раніше відновлює вегетацію?
Жито відновлює вегетацію завжди раніше, ніж пшениця. Відповідно, при двох градусах воно вже розпочинає вегетацію. Також весняне проходження фаз в жита скоріше, ніж пшениці. Тому на сім-десять днів жито завжди випереджає пшеницю. Тому ми маємо зараз різницю в одну-півтори фази порівняно з жито з пшеницею.
Це такий невеличкий фізіологічний нюанс, що, е, при плануванні подальшої технології, що технологічні процеси слід все ж таки в першу чергу планувати спочатку на житові, Так. а на пшениці у нас є ще час, щоб спрацювати тими самими гербіцидами, рострегуляторами, ну і по пшениці це от фунгіцидами.
Так, тут момент перший по підживленню, другий – це особливо обережно треба працювати гормональними гербіцидами, такими як два чотири Д або дикамба, да, тому що вони рекомендовані до другого міжвузля внесення, а в жита ми можемо е, вже не встигнути це зробити, тому дуже важливо. Також ріст-регулятори. Е, після огляду посіву, Слав, які ж твої рекомендації?
Ну, оцінюючи цю, цю пшеничку, вона мені подобається в-, для піщаного ґрунту, так як вона має в середньому коефіцієнт кущення півтора. Але подальший технологічний процес я би все ж таки планував би підживлення, е, щоб, е, вже спрацювати саме на продуктивність колоса. Е, тут хоч і невелика кількість метлюга порівнюючи з житом, але все ж таки це він є, він присутній і прове-, потрібно провести гербіцид. Ну і так як ми з тобою Ну і так.
Ну і також є дводолка, не треба не забувати.
Да, і також є дводолка. Ну, і так як ми бачимо, що є вже осінній септоріоз, а на пшениці це суттєва хвороба, яка в подальшому може прогресувати і також планувати фунгіцидний захист. По регуляторах я б все ж таки дивився по підживленню. Якщо ж буде достатня кількість добрив, якщо пшениця буде вимахуватися в ріст, то буде рекомендовано там через нед-, недільку-півтори десь його провести. Але все ж таки потрібно буде дивитися по стану посіву.
Так, згідний. Ну що, підведемо підсумки?
Давай. По фазі рослин. В мене по пшениці фаза тридцята.
Да, по житу тридцять один, переходить вже на тридцять другу.
В мене коефіцієнт кущення півтора.
Ну, по житу від чотирьох до восьми.
Ну ладно, хорошо, добре.
Трошки більше.
Е, в мене менша кількість бур'яну, але це якби сама специфіка такого поля, де воно вирощується.
Друзі, мої рекомендації щодо жита. Є два критичних моменти. В першу чергу потрібно провести азотне підживлення, друге – поборотися з бур'янами, внести гербіцид.
Моєю рекомендацією по пшениці буде провести підживлення, так як пшениця цього потребує, і також попрацювати гербіцидом, забрати кількість злакових та дводольних бур'янів. Та на відміну від жита, тут е, рекомендовано попрацювати також і фунгіцидами.
Ну що, Слав, коли слідуючий раз зустрічаємося в полі?
Я пропоную оглянути наші поля жито, пшеницю, вже коли буде фаза прапорцевого листка ближче до початку виходу колоса.
Підтримую.
Ну що ж,
Все, до зустрічі в полі.
радий бачити тебе.